Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема, і сьогодні самі свіжі новини саме для вас. У Верховній Раді запровадили законопроект, який пропонує запровадити саме нову систему штрафів за перевищення швидкості. Зараз у нас є, наприклад, двадцять кілометрів саме запасу, вони типа називаються нештрафовані. Тобто, коли ти їдеш п'ятдесят кілометрів, е, коли є, ну, точніше, заборона, наприклад, п'ятдесят е, кілометрів – це максималка. Але ми можемо їхати, наприклад, на двадцять кілометрів більше, і нам нічого не буде, по суті, за це. Ну, сімдесят, наприклад. І, по суті, камери нас не фоткають, і в нас немає ніякої там проблеми. Але зараз, з двадцять шостого травня, є законопроект саме про посилення заходів саме на перевищ... за перевищення швидкості. Зараз тепер не буде цих двадцяти е, кілометрів запасу у нас, у нас буде навіть десяти не буде, скажу більше. І замість двох саме пунктів порушень за перевищення швидкості, у нас тепер буде шість пунктів за перевищення швидкості. Зараз я вам сам перерахую, які саме будуть. От, наприклад, з десяти до двадцяти кілометрів, якщо ти перевищив на десять або двадцять кілометрів, давайте так скажу, триста сорок гривень штрафу. З двадцяти одного кілометра до тридцяти перевищив шістсот вісімдесят, тридцять один сорок це вже тисяча триста шістдесят, і сорок один п'ятдесят це тисяча сімсот гривень, п'ятдесят один вісімдесят дві тисячі п'ятсот п'ятдесят, і самий більший, якщо понад вісімдесят кілометрів ти перевищив, буде штраф три тисячі чотириста гривень. Замість двох рівнів порушень тепер у нас буде шість рівнів порушень. І ці шість рівнів буде кожен по-різному рахуватися саме по штрафах. Тому обов'язково потрібно знати, в якому швидкісному режимі, де потрібно їхати. Обов'язково звертати увагу саме на знаки, де який швидкісний, ну, наприклад, в населеному пункті всі знають п'ятдесят. Тому зараз ти зможеш їхати тільки п'ятдесят, в тебе вже немає запасу десять-двадцять кілометрів. Якщо тобі не потрібно п'ятдесят їхати, то ти їдеш тільки п'ятдесят, більше, ну, більше ніяк. Якщо ти, ну, перевищиш швидкість від десяти до двадцяти, це вже триста сорок гривень штрафу. Щоб ви собі розуміли, наприклад, що більше не буде запасних там цих двадцять кілометрів, двадцять, десять, десять, двадцять вже немає. Тож до цього потрібно помаленьку вже призвичаїтись і привикати до того, що ми повинні завжди всюди зберігати швидкісний режим. Там, де дев'яносто, ми повинні їхати дев'яносто, там, де п'ятдесят, там п'ятдесят, там, де двадцять, там ми повинні їхати двадцять. По-другому зараз ніяк не буде, якщо саме ведуть цей законопроект. Тож, ще я хотів ще сказати. <clears throat> Це я сказав, це я сказав. Чи ж, чи, дивіться, сама головна проблема, ну, питання, саме головне, чи підтримують українці саме цей законопроект? І я вам скажу, що більша половина, це п'ятдесят сім відсотків українців за цей законопроект. Для того, щоб стало набагато безпечніше на дорогах, і без, ну, бо дуже часто зараз аварії, дуже часто аварійні ситуації. І зараз саме цей законопроект допоможе зробити так, щоб було менше аварій, було безпечніше переходити дороги і ну, населених пунктам, за населеними пунктами в городі, всюди буде набагато безпечніше, бо всі будуть тримати скоросний режим. Плюс того, як, що в нас ще й будуть на світофорах будуть камери і будуть фіксувати, коли ти, якщо ти навіть переїдеш світофор на великій швидкості, світофор це зафіксує, і тепер будуть автоматично приходити штрафи. Плюс цього можуть ще додати, що на ці світофори, саме на цю камеру, будуть саме і швидкість вимірювати. Тобто може бути і така схема. Там буде стояти штучний інтелект саме в камері біля світофора, і він ще й може прочитувати вашу швидкість. Ну це ще поки ще не придумали, але таке, скоріш за все, можуть і зробити. Тобто штрафи в нас повишаються, швидкісний режим міняється, в нас вже не буде цих двадцять кілометрів на годину запасу. І, по суті, буде все набагато безпечніше. Якщо більшість, більша половина, в принципі, людей вже за, за цей законопроект, він вже з'явився саме в Раді, і він вже на розсмотренні вже, ну, такому серйозному рівня, не просто там, що квіточки, а вже, скоріш за все, його ведуть, ну, в скорому часі. Тому що ви, водії, вже знали наперед, що в нас ось такі новини, і, за, за, скоріш за все, в скорішому часі вже в нас будуть такі ліміти, на, за, ну, такі штрафи за перевищення швидкості. Штрафи, я скажу, і не маленькі. А якщо ти ще, по суті, створюєш небезпечну аварійну ситуацію, то це плюс штрафу за перевищення ще отримаєш ще більше. Тому це все треба враховувати і, по суті, думати. Як висновок, хочу сказати, що зараз хочеться реально чим побільше безпеч... ну, безпеки на дорогах, хочеться, щоб навіть той скоросний режим справді всі реально дотримувалися, старалися, бо якщо у нас зараз такі правила в Україні, не правила навіть сказати, а от всі так говорять, якщо ти акуратно їдеш, тебе навіть може просто хтось другий влупити, навіть не ти, якщо ти акуратно все добре їдеш, а хтось навіть другий. Ну, давайте, щоб менше таких ситуацій було, реально будемо дотримуватись скоросного режиму, будемо дивитися за правилами дорожнього руху, і все у нас буде добре. Тож, на цьому хочу закінчити. До зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.